Зовсім скоро новорічні свята. Уявіть, що Зеленський запросив вас святкувати Новий рік разом. Що б ви йому подарували? Давайте дізнаємось у киян.
Свій чек з магазина розтрать і комуналку.
Добре.
Коня.
Коня?
Да, не знаєш цього, що іменно катаються діти.
Ага, да, добре, дякую.
Игрушку на елочку.
Пожелала бы ему терпения, здоровья и уверенности в завтрашнем дне, и чтобы он сделал для нас все, что может.
Я б не пошел бы и ничего б не подарував.
Не пішов би точно.
Не буду відповідати.
Не знаю, да?
<laughs> Ні, я знаю, що б я йому подарувала.
Портрет, щось таке, ну, зв'язане з творчістю. Гарний портрет його.
Угу.
Зірку, ну.
Зірку?
Да.
На ялинку, типу? Чи просто?
<laughs> Просто зірку.
Не пішов, мені ніколи.
Ні, не пішла би.
Не пішла.
Це не моє коло спілкування.
Щось гарне, я не думала про це.
Нічого.
Не знаю.
Не знаєте?
Бо в нього все є, у мене нічого нема.
Своє відверте побажання, чесно кажучи.
Не скажете, яке?
Точно не скажу, але я би хотіла чесно йому от сказати, що я думаю взагалі про те, що він робить, як він все робить. Я би хотіла мати такий шанс.
Нічого. Не запросить.
Хіба що віллу, мабуть, на це.
Віллу?
Ну, як, в нього вже все є.
Не знаю, нічого.